Чоботи з неопрена беремо на зараз, на зарашню погоду, таку чуть-чуть прохолодну, да, таку, скажімо, плюсову. А якщо на мороз, тоді вже беремо ось такі Demar Hunter Pro з натуральною овчинкою. Тобто тут чулок з натуральної овчинки, бачите, він тут вставляється, виймається, вони, язичок вшитий. Дуже теплі ці чоботи, мінус п'ятдесят виробник заявляє, у мене такі самі чоботи є. Ну, мінус десять, десь мінус п'ятнадцять, звичайний тонкий носочок, ось до як в туфельки вдіваю. Чуд... Прек... Ну, прекрасно, просто шикарно на льоду на рибалці знаходитися. А неопрен, вони беруться на зараз. Вони такі чоботи демісезонки, тобто вони, бачите, вони якби не утеплені, вони йдуть десь на плюс п'ятнадцять, мінус п'ять. Тобто вони якби зберігають температуру вашого тіла, вони, резина в них іде з термокаучука, теж вона не слизька, вона крепка, так само, як і ось на цих чоботах, галош теж йде з термокаучука. Це резина, яка на морозі не дубіє, нічого з нею не робиться. Тобто ми як хочемо, наприклад, і тут можемо зігнути їх, да? Дивіться, вони все прекрасно стає. І ось тут підошву так само можемо зігнути. Опа, і нічого. Стоп. І нічого з ними абсолютно не відбувається. Так само і ці. Теж цей, бачите, цей термокаучук, він що при плюсовій температурі, що при мінусовій температурі, він однаково еластичний. Тобто, опа, скручуємо його, як хочемо скрутити, і все буде прекрасно. Е, ціна три тисячі дев'ятсот гривень, ціна дві тисячі шістсот гривень за пару чобіт. Якщо ви берете комплектом одні на зиму, одні на зараз, по сто гривень знижки буде на кожній парі чобіт.